Анонсована сьогоднішня у нас зустріч – це про твою свободу. Але я її трошечки відозміню, і у нас сьогодні буде про міф про твою свободу. Тобто трошечки порозбиваємо деякі наші усталені такі розуміння. Вітаю усіх, хто долучається, і скажіть, будь ласка, мені, чи мене чути, хоча б якусь реакцію дайте, щоб я розуміла, що все гаразд. Добре, добре. І, відповідно, сьогодні ми з вами розберемо в нашому традиційному ефірі, що стосується якраз про силу твоєї особистості, про те, як тримати, як то кажуть, руку на пульсі і взагалі там, де треба. І ми сьогодні з вами розберемо, чому свобода то взагалі є міф. В першу чергу дуже дякую тим, хто мені дав зворотній зв'язок і написав свою власну думку, що для нього свобода. Я сьогодні про це буду говорити, торкатися, бо там величезні інсайти криються. Тому, хто писав, обов'язково дивіться це відео. І що хочу сказати, що у нас сьогодні п'ять елементів, про які ми з вами поговоримо. Перше, це про те, що, що є нашою основою. У нас сьогодні День Незалежності, день народження держави, ну, саме в тому вигляді, якому вона є. І хочу розглянути якраз, щоб ми з вами трошки торкнулися і нашого свого роду, кожен свого. Потім ми зрозуміємо, які у нас є три рівні нашої свідомості і нашого мислення в цілому, як воно це все впливає. Безумовно, нікуди не дінемося від нашого трикутника Карпмана і взагалі розуміння дитина, дорослий і батько, і яким чином все це пов'язано зі свободою і з усім останнім. Ще розберемо ваші якраз розуміння, ваші висловлювання з приводу свободи, що ви розумієте під цим і про що це про вас говорить, також така таємничка невелика. І зрозуміло, що останній крок, п'ятий у нас сьогодні буде, це і буде така рекомендаційні моменти, такі рекомендаційні моменти, тобто яким же ж чином збільшити своє відчуття свободи, все ж таки, ну, за бажанням. Я знаю, що далеко не всі бажають саме своєї свободи. Хто долучається, будь ласка, напишіть, або хто буде дивитися в запису, напишіть своє розуміння ем, своєї свободи, що для вас свобода. Можете в коментарях, буду вдячна, але краще, можливо, було б собі на папері. Якщо немає можливості, <laughs> ви там десь зараз в дорозі або просто відпочиваєте, хоча б просто подумайте чітко, на секундочку зупиніться і подумайте, що для мене свобода. Е, коли я відчуваю свободу. Це мега важливе таке слово, мега важливе поняття, особливо сьогодні, в День Незалежності, в День свободи нашої країни. І, знаєте, хочу почати саме з того, що ми, от ми сьогодні живемо, да? Ось я така там Світлана, хтось тут у нас ще присутній, там Катерина, Маша, у нас ще йде трансляція в Ютубі, там ще у нас є слухачі. І, відповідно, Хто ви? Як ви розумієте, що ви тут з'явилися? Ви ж не просто так з неба з'явилися, да? У вас є тато і мама. У вашого тата і мами є свої тата і мама, і так далі, і так далі. Тобто ви розумієте, той весь рід, який стоїть за вами, і завдяки кому ми з вами отут от можемо, ну, зараз хтось мене слухає, зараз хтось щось інше робить, але в цілому, для того, щоб я з'явилася у цьому тому вигляді, в якому я є просто зараз, і ти в тому числі, і, і ти, тому е, просто подумайте, що за вами стоять мега величезна кількість людей. Тобто, якщо вже двоє батьків, бабусь, прабабусь, прадідусів, прапрапра, пращурів, тридцять два у нас тетрапращури, п'ятдесят чотири у нас пінтапращури, гекса, там, окта і так далі. Тобто, ви розумієте, це все арифметична прогресія, не будемо туди занурюватись, але якщо підвести такий невеличкий підсумок, то у нас з вами за нашими плечима за останні триста років, про які зараз іде мова у нас про незалежність України, стоїть аж цілих чотири тисячі дев'яносто чотири пращури. Уявляєте, яка це е, велич... за вами, за одним. А якщо у вас буде подружжя, якщо у вас вже є подружжя, вас двоє, то це все множиться на два. То для того, щоб я, ти народилася в цьому світі, за певний проміжок часу мало пройти стільки людей народитися, прожити свої долі, свої перемоги, свої поразки, у кожного своя доля. І чому я зараз про це говорю? Бо це та перша площина, яка мега важлива, а якраз про рід, як я сказала. Чому? Тому що вона впливає на наше з вами розуміння і взагалі на наше з вами життя, і на свободу в тому числі. Чому? Тому що у нас є три таких рівні нашої свідомості, да? Тобто ми думаємо, що ми вільні, ми там незалежні, ми там самі за себе все вирішуємо, але насправді це певний міф. Чому? Тому що от якраз якщо нашу свідомість взяти на, так розкласти на щаблі, то ось перший рівень – це такий генетичний склад. Тобто та пам'ять отих чотирьох з хвостиком тисяч людей, да? Ну, це тільки за останні триста років, нагадую, вони щось робили, вони якимось чином працювали, вони так якимось чином відносилися до себе, до родини, до країни, до території і так далі. І все це воно, знаєте, на генному рівні записується, і все це ми з вами несемо. Тобто тридцять відсотків нашого розуміння свободи, наших всіх результатів по нашому життю – це все здобутки наших пращурів. Ну, хтось там скаже, Боже, в мене там люди були такі, такі. Я вам хочу сказати, у кожного в роду були і бомжі, і дворяни, як по-нашому говорити, да? Тобто і бідні, і заможні люди, і десь там були не дуже е, з гарним, як то кажуть, минулим, і були надзвичайно світлі люди. Тому, знаєте, е, не треба бідкатися, що у вас там щось десь в коріннях не так, і з вами щось не так. Насправді все нормально.
Просто я до чого, що на наші з вами розуміння, на наші з вами моменти впливають саме пам'ять нашого роду. І вона величезна, це треба також звертати увагу. Я зараз поясню, до чого це все веду. Потім у нас іде ще тридцять відсотків такого нашого відношення до життя завдяки нашим установкам. З нашого дитинства, з нашого життя, ось там тобі зараз двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят <laughs> років чи скільки, ти все своє життя набувала якихось звичок, якихось навичок, вмінь і так далі. І все це будується в тому числі на твоїх упередженнях. Звідки ці упередження беруться? Частково генетично, а частково вони вже набуті в родині, в суспільстві. Знаєте, працюючи з людьми зараз <laughs> дуже багато бачу того, що ми думаємо, що там батьківсько, батьківські стосунки, да, батьківсько-дитячі, тобто яким чином у нас впливають наші стосунки з батьками на стосунки з всесвітом в цілому. Але дуже багато у нас є прикладів в житті, що, знаєте, як то кажуть, є, ну, так сталися обставини, що людей виховували, там, можливо, нянечки, можливо, там якісь бабусі, дідусі, можливо, чужі люди, да, можливо, сусіди. І ці люди в певний проміжок часу, вони були значущими особами, і вони також вкладали свою частинку себе в нас з вами. Якщо це повернутися до першого питання про рід, да, то тут уже опа, а там уже випливає ще до нас долучений ментально інший рід. Уявляєте, я до чого це все веду? Тобто в нас є упередження, вони у нас вже сформовані, і вони також впливають. Ви, можливо, зараз подумаєте, боже, в мене там такі страсті, що там все не, не так добре, що з цим робити? З цим вже можна розумітися, можна працювати, більш легше, скажу чесно. Да? Чому? Тому що якраз ще третій рівень у нас – це наша свідомість, тобто це те, що ми вже самостійно під впливом наших, наших власних уже знань, розумінь і бажань, ми його можемо перебудовувати. Це все розповідала саме для того, щоб було чітко зрозуміло, ми хочемо змін. Я навіть в дописі писала, я вже дуже багато років працюю з людьми і згадую і себе в тому числі, чого мені там казати, здаватися ідеальною. У мене також були ще дванадцять років тому думки, що відкрити саме свою власний напрямок свого бізнесу і так далі, але я пробувала, у мене були якісь, як я виправдовую себе, об'єктивні обставини, робота, і я не повністю занурювалася саме так, як треба було б в, в ті справи. Але я не одна така, да? Можливо, і ти така, можливо, ти знаєш таких, які також певною мірою приймали якісь рішення, десь, можливо, щось починали, але потім, стикаючись з першим негараздом, з першою невдачею, вони здавалися. Це нормально. Але запитання, Чи так і далі буде? Нема проблем. проблем. Якщо ти обираєш, і тобі на сьогоднішній момент все твоє життя, яке ти проживаєш, і ти можеш сказати, ок, мене все влаштовує, я не хочу змін, я за тебе рада, то тоді тобі, можливо, далі і не дуже цікаво буде слухати, але, можливо, буде цікаво. Але якщо тобі хоча б в чомусь хочеться, хоча б невеликих, малесеньких змін, і ти зараз тут, то, напевне, тебе щось цікавить. Якраз в кінці я дам вам підсказку, як швидше можна рухатися до того, щоб наблизити до себе якісь бажані зміни, бажані результати. І, відповідно, ми на рівні свідомості вже зараз ми вже живемо в той час, в прекрасний час. Я зараз не про війну, я зараз про те, що у нас настільки розширюється інформаційний простір в цілому, що у нас дуже багато інформації, яка нам відкривається, яка раніше була нам, ну, відверто скажемо, недоступна. І зараз, знаєте, якщо раніше бігали за інформацією, шукали її, то зараз вже ми шукаємо якраз в тій всій купі, а що ж є корисним. І це дуже-дуже буває складно, справді. Так ось, якщо ми говоримо про те, що у нас мають бути, це третій момент уже про дитину, дорослого і про батька, зараз поговоримо, що е, наші всі бажання, от наші всі хочу, це від нашої внутрішньої дитини. Це дуже круто, якщо вона у вас є. Якщо ти зараз мене слухаєш, і ти вже забув, коли ти що хотіла, хотів, то, напевне, твоя дитина трошечки втомилася або сумує. Дякую, дякую вам за ваші серденька. І просто зараз, щоб себе прорефлексувати, і в мене завжди йде з практичним нахилом будь-які мої спілкування, от зараз сама собі, сам собі згадаю перші три хоча б бажання, які у тебе хочеться тобі. От просто зараз. Це не обов'язково мають бути якісь матеріальні речі, ні. Можливо, ти просто врешті-решт хочеш сьогодні відсвяткувати і піти там десь на набережну, якщо в тебе місце є набережна. Або, можливо, просто е, насолодитися тишею. У кожного різні. Твої три хочу. Що ти хочеш? Якщо це не матеріальне, це дуже корисно і дуже правильно. Якщо вони матеріальні, це також дуже правильно. Якщо в тебе є матеріальні бажання, повір, значить, у тебе є сили для того, щоб їх досягти. Можливо, комусь зараз це буде як бальзам на душу, якщо ти зараз хочеш автомобіля, в тебе його немає, але ти його по-справжньому хочеш, ти знаєш причину, навіщо вона ти, цей автомобіль тобі потрібен, то в тебе є багато шансів на те, щоб ти його будеш мати. Я зараз не просто так сказала про причину, да, дякую вам, хтось вже, можливо, щось, <laughs> якісь свої інсайти піймав. Я вам на своєму прикладі можу сказати, знаєте, я Дуже давно маю водійські посвідчення ще зі школи. У нас було таке здобуток у нас, як у наших учнів, ми всі мали водійські посвідчення, ну, хто здавав, звичайно. Але власного автомобіля, мого особистого, не було. В родині в нас був, в нашій родині завжди був автомобіль, практично з другого року нашого шлюбу, а нам уже, до речі, також тридцять три, як нашій державі, моєму шлюбу. Так ось, коли ем, в мене стало питання, я хочу автомобіль власний, а не чоловіка, щоб сама повністю не залежати від нього, не залежати від нього, бути вільною. От я зараз вам на цьому прикладі з автомобілем проведу такий, таку паралель, можливо, вам буде більше зрозуміліше. Тобто, дивіться, в мене було багато упереджень з приводу того, що Дніпро, ну, в Харкові їздять без правил, там <laughs> я так не можу, там автомобіль нема де паркувати, у нас немає гаража, у нас там немає. Тобто в мене була купа отмазок, щоб у нас не було другого автомобіля. Але врешті-решт в один прекрасний, прекрасний дощовий день, ну для мене це було важливо, зараз скажу чому, да? Стоячи певною мірою на зупинці транспорту суспільного, я зрозуміла, що я мерзну, і я мокну, і я ризикую захворіти. О, Евріка! Я зрозуміла, навіщо мені автомобіль по-справжньому. Не для того, щоб бути вільною від чоловіка, не для того, щоб е, щось там встигати більше і так далі, а для того, щоб зберігати своє здоров'я. І я пішла ще далі. А в транспорті, мало того, що я на зупинці зараз мерзну і ризикую захворіти, в транспорті хтось там хворий, він інфекцію розносить, хтось там іще щось. А якщо ще з дитиною, то це ще більша відповідальність і так далі. І ви знаєте, от я коли розкрутила це все, і я коли зрозуміла, що саме ця ключова причина, ключова моя потреба в автомобілі – це, це моє здоров'я, <laughs> спробуйте дати варіанти відповіді, через скільки днів у мене був власний автомобіль. Ну, я вам відразу скажу, у мене через три дні був власний автомобіль, другий всім в родині, куплений в салоні, і все. Тобто тоді вже ніяких питань не вирішується, навіщо, кому, а треба, як там хто їздить за правилами чи без правил, розумієте? Тобто це якраз ота дитина, я, я все структуровано говорю, <laughs> да? Тобто та дитина, яка хотіла автомобіль, вона так хочу, не хочу, мені там свобода, такі красиві слова е, і так далі. А коли дорослий, з позиції з дорослого, я вже зрозуміла, навіщо він мені насправді, то тоді рішення приймаються дуже швидко і втілюються в життя ще швидше. Розумієте? І зараз я це не просто так говорю, що У нас є дитина, яка хоче, вона обов'язково має бути. Знаєте, ви маєте чути у себе три голоси. Я вам завжди говорю і клієнтам всім говорю, ви маєте чути завжди три голоси, але ви маєте з ними говорити. І це не ви не шизофренія, це все нормально. Дитина вам говорить ваші хочу, забаганки, хочу морозива, тупотить ножками, хочу там ще щось. Ну, нормально. Ви, саме цікаве, як з дитиною ви ж не будете будь-яку забаганку її виконувати. Тут уже включається, можливо, дорослий. Ми зараз з тобою на дієті, чи потрібно нам, наприклад, це, це морозиво і так далі. Тобто тут і вже починається домовлятися. Я хочу, да? Дорослий вже не тільки хоче, він, він вже може. Він це може і дозволити собі, і втілити в життя. І ключовий момент, який дуже часто ми забуваємо, нести відповідальність. Якщо ви зараз там не дуже в гарному стану по здоров'ю, да, ви з'їсте морозиво, у вас є шанс, що ви ну, ще дужче захворієте або довше не будете вихворюватися. Відповідно, забаганку дитини ми задовольнили, але як дорослі ми не поступили, ми поступили як дитина. Чую ваші заперечення. Да? І лікарі говорять, якщо дуже хочеться, тобі там не можна щось їсти, але дуже хочеться, то можна, організм прийме це нормально. Можна. Але один раз. Да? Тобто все одно треба розуміти наслідки. У нас ще є третя така особа в нас у кожного всередині, це такий наш батько, контролер, такий, знаєте, постійно бурчить. Він постійно наставляє нас, він постійно нас критикує, не лізь, не, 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 не треба тобі це, знаєш, тобі зайві витрати на той автомобіль, ще тобі мучитися, де його ставити і так далі. Його ще заправляти треба, його ще ж треба обслуговувати. І далі по тексту, розумієте? Там перелік усіх нюансів, які треба враховувати. Але в будь-якому разу, разі, коли ви, знаєте, як то кажуть, сядете за стіл переговорів з усіма цими трьома, дитина, яка хоче, дорослий, який може, і батько, все ж таки до нього також треба дослуховуватися, яку, якому треба, знаєте, як, який такий контролер. І тоді з ними всіма трьома домовитися, і буде тоді легше і зрозуміліше, і рішення приймати, і простіше, і буде легше. Знаєте, тобто, коли ви всі етапи проходите, хочу, можу, треба, то тоді ваші бажання здійснюються, от як у мене з прикладом з автомобілем. У мене були задоволені одномоментно всі. І дитина, і дорослий, і батько. Все. У вас в житті також так само було, такі самі приклади. Можливо, вони були не про автомобіль, вони були про щось інше. Яка різниця? Ключове, що у вашій свідомості третій рівень, да? Не генетичний, не те, що ви упередження якісь перейняли від суспільства, а у вашому досвіді, власному досвіді, вже є такі приклади. І от якраз я переходжу зараз до четвертого блоку, те, про що говорила, за ваші відповіді, вам дуже дякую.
Багато в чому відповіді були схожі, що о, свобода в більшості це свобода, в мене багато грошей, я там можу собі те дозволити, те дозволити. Це одна історія, але ще була така історія, що, знаєте, це свобода вибору. Але е, вибору, будьте уважні, вибір – це не тільки хочу, тобто не тільки дитина, а тут іще вибору дорослого. Е, знаєте, вибір, він інколи може стосуватися того, що ви відмовляєтесь від чогось. Наприклад, знаєте, як зараз модно говорять, брати аскезу. Ви взяли аскезу, наприклад, ходити в спортзал там півроку, умовно кажучи. З одного боку, це, можливо, ваша дитина хоче класну фігуру, а ваш дорослий хоче себе виховати. І ви там знов-таки домовляєтесь якимось чином, що ви подаруєте дитині після того, якщо ви все дотримаєтеся і так далі. Тобто, знаєте, тоді вам буде легше, тоді вашій внутрішній і дитині, і дорослим буде легше справлятися з цим. Тобто ви від чогось відмовляєтесь, але ви заради чогось іншого. Це дуже важливий момент, заради чогось іншого, більш важливішого це все робити. Тобто свобода вибору означає в тому, що ви свідомо можете відмовлятися від чогось. Розумієте? Тобто свобода – це дуже часто, особливо дитина, дитячий мозок, дитяча свідомість, вона, свобода – це вседозволеність. Тобто мені все можна, я от що хочу, я те все і роблю. Тільки те, що хочу. Не хочу там домашку робити, не буду робити. Це не свобода. Це вже відсутність відповідальності. Це доросла людина трошки спить. І тільки дитинка бавиться, думає, що, що мені треба. Знаєте, тобто тут уже перехід в одну позицію, і зараз, на жаль, наше суспільство дуже багато. Я нікого, нікого не хочу ображати, я просто говорю факти, що в суспільстві зараз дуже багато саме людей, за віком вони можуть бути достатньо такі продвинуті, але вони можуть бути трошки інші за внутрішнім станом, за психологічним станом, вони можуть бути на рівні дитини. Тобто, коли вони не беруть на себе відповідальності за свої вчинки і так далі. І тут іще найстрашніше слово, яке менше всього любить дитина, зараз вам проговорю, але свободи без цього не існує. Про відповідальність уже таку річ сказала, що вона стоїть за свободою, і чи навіть скажу, в одній лінійці зі свободою. І ще у нас дисципліна. Ми вільні, ми незалежні, ми можемо будувати бізнес, ми можемо робити що завгодно, але у нас має бути дисципліна. Що це означає? Що у нас має бути якийсь певний розпорядок дня, розпорядок бізнесу, система бізнесу, послідовність, процеси, бізнес-процеси. І якщо ви щось пропускаєте, то доходу не буде. Ваш бізнес банкрутує.
Сумна статистика, але <laughs> я вам не відкрию Америки, але скажу, що із десяти бізнесів на сьогоднішній день у нас залишається один живий. Тобто через два роки із десяти залишається всього один. Чому? Тому що створюється на етапі «хочу», на етапі дитини, дорослі не підтягуються, тим більше вони не хочуть звітувати ні один, там, ні другий батькові, да, контролеру, тобто контроль відсутній, дисципліна відсутня, ну, там і відповідальності не дуже багато, відповідно, вони зливаються. Знов таки, чую певні ваші упередження з приводу того, о, заперечення з приводу того, що зараз війна і є об'єктивні обставини. Так, є у нас, безумовно, обставини непереборної сили, вони такі називаються, є. Але якщо бути чесним, подивіться, будь ласка, навколо. Величезна кількість українців зараз, в тому числі, розвивають свої бізнеси, і вони не пов'язані з війною. Я зараз не говорю те, що там корупція або щось інше, то не бізнес, <laughs> то інші моменти. Але у нас все одно йде ось розвиток бізнесу. Подивіться, так, багато у нас і розорюється. Не знаю, як у вас, у нас за час війни в Дніпрі з'явилися, ну, може не сотні, але десятки, десятки нових кав'ярень. Який зв'язок з війною? Ну, накидайте свій варіант. Величезний зв'язок, до речі. У нас Дніпро величезний хаб, у нас величезна кількість переселенців, їм треба десь їсти, їм треба десь спілкуватися. І ось якраз кав'ярні, в принципі, вони є якраз цим місцем. Але не тільки тому. Багато хто уходить в онлайн. Я вам зараз накидаю варіанти відповіді, ви можете продовжувати. Багато хто уходить в онлайн, багато хто починає працювати з кав'ярні. <laughs> Знаєте, мені дуже сподобався вислів. У нас на заправках обідають, в кав'ярнях в нас працюють, да? А вдома в нас відпочивають. Це дуже прикольно, дуже класна така паралелі, дуже класні моменти. Добре. І знаєте, ще хотілося б сказати, от якраз одна із відповідей була така дуже про почуття свободи, це те, що це у мене сцена, студія. Ну, я думаю, ви зразу зрозуміли, що це людина творча, це якийсь, якась людина, яка пов'язана з чимось таким, що має бути на сцені і так далі. І коли людина попадає на сцену, то ця людина відчуває свободу. Тобто там людина справжня, така, яка вона всередині, її єство розкривається максимально. На початку я задавала запитання, згадай собі твоє власне відчуття свободи, як ти відчуваєш? Коли ти відчував, відчувала свободу, згадай те відчуття.
Бо п'ятий момент, яким чином збільшити свій рівень свободи, власне відчуття, то якраз частіше просто згадувати ті моменти, коли ви себе відчували щасливим, коли ви відчували себе свободним. І пробувати, знаєте, от уже свідомо, про три рівні свідомості ми говорили, вже на рівні свідомості витягати. Я ось зараз це виконую, ось я зараз проводжу ефір як свободна людина, вільна людина, чи залежна від чогось. А я вам хочу сказати, що тут якраз знов ще розвінчання міфу, да, свободи. З одного боку, я вільна, я за власним вибором це проводжу, я сама собі придумала ще <laughs> колись на Новий рік, що я буду постійно проводити щосуботи прямі ефіри о дванадцятій. І ось я дотримуюсь, до речі, свого, ось уже у нас, який це у нас тридцятий ефір, здається. Тому, з одного боку, це свобода, бо це моє рішення, але з іншого боку, це обмеження. Я себе обмежила часом, днем, напрямком тематики, це має бути про твій розвиток, про розвиток особистості і так далі. Але це мій власний. То я роблю з одного боку те, що хочу, як дитина, те, що можу, як професіонал. І батько мені тут що говорить, воно тобі треба? Мені треба. Бо моя місія, моя мета, моя ціль – зробити якомога більше щасливих, свідомих людей, дорослих людей навколо себе. І я якраз свято вірю, що моя діяльність в цьому мені допомагає. Розумієте? Тобто це дуже такі тонкі і важливі моменти, про які дуже хочеться говорити. І знаєте, якраз зараз хочу дати вам час для того, щоб ви дали свій зворотній зв'язок або написали запитання, які у вас виникли, можливо, або уточнення, якщо ви з чим погоджуєтесь чи не погоджуєтеся. Так, дякую вас. Там були серденьки. І, знаєте, хочу вам ще сказати, хтось знає, хто не знає, я психолог, коуч, я кандидат економічних наук, я вже двадцять чотири роки веду клуб там, де зростає особистість. І ось у вересні цей клуб у нас, пов... зараз у мене йде повна трансформація, в тому числі клубу, він вже <laughs> трансформується вкотре. І я запрошую бажаючих, якщо хтось хоче зрозуміти свою глибину, розпакувати себе як особистість, розпакувати себе як експерт, зрозуміти, як він хоче будувати свій бізнес, зрозуміти, як взагалі працювати, з чого починати і куди йти, або Можливо, до речі, навпаки, кут зору змінити треба, то я вас запрошую в клуб. Ем, він в вересні якраз буде за темою напрямку якраз бізнес-психологія. І те, що будемо розбирати, я вам вже проговорила, це чотири зустрічі раз на тиждень. Час зазвичай це середа вісімнадцята нуль нуль, але можуть бути нюанси, можуть бути зараз деякі зміни, будемо дивитися в залежності від побажань групи. Групу набирають тільки п'ять чоловік, більше не буде в групі. І, відповідно, якщо є бажання, в шапці профілю є анкета, заповнюйте, і я вас запрошу на співбесіду, тому що там я вже відбираю людей, які на сьогоднішній момент вже, принаймні, не тільки там дитина, да, є, про яку я вже сьогодні говорила, а там ще присутній дорослий, внутрішній дорослий. Да, і вони між собою трошечки договорюються. І, відповідно, запрошую вас на співбесіду. Добре, дякую всім, хто був. І ще раз зі святом, і ще раз вас з тим, що ваша власна свобода, вона всередині вас, але вона є і з обмеженнями в тому числі, тобто це не тільки те, що я хочу, і так далі. Наші короткі традиційні ефіри, цей короткий також завершується. Дякую всім за увагу. Хто дивився запису, також вам дякую. Якщо залишились запитання, пишіть або в приватні, або тут в коментарях. І заповнюйте анкету, вона в шапці профілю. І до зустрічі. На все добре. Пока-пока.